Дисклеймер. У даному відео присутня нецензурна лексика. Всім привіт, з вами Вася Стиц, і нарешті другий випуск е, Шляху до Тіка, так що всім приємного перегляду, але деякі моменти з звуком будуть хірові, тому що е, я затуляв мікрофон і е, воно чуть-чуть погіршився там звук, але це приблизно на три хвилини, так що ви можете чуть-чуть потерпіти, а щоб для удобства ви знали, що я там говорю, то включіть, будь ласка, субтитри від самого мене. Так що приємного перегляду. Це починається. Піздець. Ну ти їбан. Ну це було ізі. Ну що ж, чекаємо мене. О, знайшовся. Давай. Я вон те. Красава. Пф, перша катка і вже. І вже перше місце. Оце вже мені подобається, це вже мені подобається все. Не той там байбоксок. Я вас уб'ю нахуй. Хорош. Не, ну хорош сделал. В общем, і так ніхто не вгадає, тому... Важка артилерія. <laughs> Ой, бля. Зараз таки подумають, а як же Ніта і так далі. Ви зараз побачите всю силу Пайпер. Переїбати. Чо? А, а, а як? Ем, чо? Ем... Ем... Я зараз просто зламався логіка, по ідеї вона би мала зірватися. Там ж радіус такий нормальний був. Єса! А, як мощно було. Сочно. Яй. <laughs> Ти що, не зна... Ти що, не знаю твою ренджу чи що? Ти що? Єпопо. Воу. Майсер. Пішов нахер.
Бляха. Давай. Ультани, давай, давай, давай. Ти ж можеш, давай. <laughs> Красава! Красава, блядь! <laughs> Сука, забайте, да! Бля, як це було файно, нахуй. Клас. І я не знаю. Ну ти в ловушке. Как бы. Не хочу тебе разочаровувати, но ти в ловушке. На що воно очікувало? Я хер його знаю. Будь ласка, зайди. Дякую. Мені абсолютно похер. Е, нехай буде. Нехай буде. Дві з яких я перше місце, друге, дві з яких я друге місце. Алло, братишка, ти що завис? <laughs> Проснувся. О, ч, єбать, просчитав. Або я довбойоб. <laughs> Я просто пішов тупо, де воно відбивається. Ну це ж. Ну, ну тупо. п'ятнадцять її розіграти. Сука. Підходи. Чого ти соромишся, га? От чого? От чого ти, блядь, соромишся? Молодець. От молодець, сучина. А, сука. Третє місце. Похер. Похер. У нас ще є кубки. Єбой. І мене зразу по центрі дало. Ну, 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 їж. <laughs> Ні, ну ти прочитала, ти, конечно, ти не, ду- ти не думав, що зразу воно буде, але... Ну, розумієш, жизнь складна штука. Слухайте, я не рив. Стоп. Я не рив два дні. Алло. Ви що якісь нуби стали, алло? То вони не були набагато якісь такі жорсткіші. Е? Чо? <laughs> Єба. Ультой убити ультой, як вам таке? А? Чи я просто... Чо ти недооцінюєш Була, блядь? Єс, блядь! А, мінус блока. А, сочно. А, нахуй! О, я задалеко, я задалеко пішов, все, коротше, давай. Ай, блядь. Мені, зда... Мені здається, що було якось... Не знаю.
Ти кусиш мене splash урон? Хілитись. А! А! Yes! Я вже думав, що я, сука, умру. Якби не цей круг, можливо, я би програв. Це було дуже. Угу. Єбать, він невчасно добре с- е, схилив. Так, я ульт притримаю, щоб влетіти на центр. Або... Ель Примо! Ненавиджу Дінамайка, блядь, ненавижу нахуй. Ну що, а? Давай, що? А? Чи да? Ну що, давай. Давай. О, красивый ульт. Красава. М. Блять. В общем, мне похер я. Ты шо? Ты с... Блять. <laughs> Ти що, залагав чи що? Я не розумію, бля. Чо? Чо? Палки. Що ти так позоришся? Зараз йду на... Дінамайка не лежу, бля. Так, я Дінамайк? Я? Що? Я нікого не вбивав, алло. <laughs> Що за херня? Що? Є такі люди, які АФК, або просто... Не знаю. Або просто сливають кубки. Нахіра це робити, типа. Ти навіщо їх набирав? Типа. Ну, ж логічно, подумай. І чо ти летів, га? А? І що? Типа. Мені похер, що тебе було... Ні, одинаково у нас було. Та пох. Я точно не знаю. О, зараз буде смішно. О, о, fuck shit, damn boy. Як я мазнув, це пиздец. Ахуєть. Воно просто мене вбиває за одну тичку. Мій трансфер лишився. Був. Ех. А. О, Е, Луя. Єбой! Шитік, шитік. Ще ти. Сучина. Ну, звичайно, що ми будемо, додаємо бот до нашого складу. І відкриємо сундуки.
Клас, навіть на Бонні не випало. В общем, вот така вот херня. Дякую за перегляд цього відеоролику. Якщо вам його сподобалося, то поставте лайк. Якщо ви не підписалися, то підпишіться на канал. Якщо ви підписались, то нажміть на дзвіночок. І також дивіться попередні відеоролики. З вами був Вася Стиц, другий випуск Шляху до Тіку. Хай щастить. До скорого.
Game over. Game over. Game over. Game over.